Отут у того була, то жив брат, а потім прийшов додому передітися. Прийшов додому з лісу, аби передітися, бо мали відходити десь на Чехи.
То хто?
Вже чоловіків брат, Так.
Ага, чоловіків брат.
І пішов, помився, перебрався, в хаті не спав, бо каже, не знаю, бо ну так ходили, що не знали, могли до хати вночі навіть зайти. І пішов спати у боріг. І каже, тату, заберете геть драбинку з оборога, аби той. І тато забрав перед ранням рух. Пси в'їдають, кажуть, страшенно, що є, ми москалі обкружили хату. Що є? То, видно, хтось сказав, але хто не знає, то хтось сказав. І обкружили всюди, і його полізли в оборіг, і там його з оборогу стягнули, бо він не скакав, бо дуже високо оборіг був. І там його стягнули, та й забрали сюди. Тут його так били, що казала та жінка, що та стайня стоїть, то не було, називали люди профілактика. У Павлихі Шпринові там у Ксьондзові з резиденції був гарнізон стояв, а у Павлихі Шпринові то та стайнина була і шівка. То там, каже, до кроку, до кроку підвішували за ноги, а два ставали москалі і так били. Як уже жертва непритомна, тоді вже відливали воду, давали віддихнути. То його, то Івана так тут били страшенно, а на другий день забрали тата на той вже на гарнізон, та й ще роззули, та його босого вели, чоботи забрали, йому якісь ходаки старі кинули. Та й тато ніж додому йшов із допитів, додому дійти вже не міг, 57 років. То йшов попід горі берегами, та й попід чужі хати, такі були приспи, знаєте, у старих хатах. Там сідав, відпочивав, а хтось дав знати вже моєму чоловікові, та й каже, тато йде з допиту, але додому не може дійти, лежить там під хату. Та чоловік пішов там вже з братом, та його привели додому, та ліг на 3 неділі та й вмер. Йому вибили зуби всі, йому відбили легені, печінку відбили, та він помер. А Івана пропав.